Отримати кредит GOTIVOCHKA можна різними способами. Ви можете оформити заявку, не виходячи з дому на сайтах банку gotivochka.com.ua та deltabank.com.ua. Можете отримати кредит в одному з відділень банку, кредитних центрах, на точках видачі кредитів або у відділеннях Укрпошти. Перелік адрес ви знайдете у розділі «Де оформити кредит». Якщо ви замовляєте кредит через інтернет, зайдіть на сайт, оформіть заявку, заповнивши необхідні поля, та надішліть її до банку. DeltaBANK розгляне заявку, зв'яжеться з вами за вказаним контактним телефоном і повідомить про рішення щодо видачі кредиту. Отримавши позитивну відповідь, ви зможете оформити кредит на будь-якій точці з видачі кредитів у кредитному центрі або у відділеннях DeltaBANK. І якщо ви оформлюєте кредит у відділенні Укрпошти, зверніться в касу. Заповніть заявку на оформлення кредиту, і вже за 20 хвилин ви отримаєте рішення банку щодо надання кредиту. Трохи довше доведеться чекати, якщо сума, яку ви плануєте позичити, перевищує 15 тисяч гривень. Тоді представник банку зв'яжеться з вами через кілька днів і повідомить рішення банку щодо надання кредиту.